Цей дрон був на озброєнні Збройних сил України. Як ми бачимо, він уже був збитий з системою скиду боєприпасу, тобто він ніс на ворога скидувати бомбу. Це також ер два ес, який також було посаджено зі стрілецької зброї, от, який теж коригував ворожий вогонь. Дана модель з озброєння Російської Федерації, нашого ворога, китайський дрон з AliExpress, так називаємо. Ці всі дрони я привіз з Херсонського напрямку, на якому ми працювали десять місяців. Тобто ці дрони були зібрані там. Зараз, поки є час, поки ми на відновленні, ми збираємо необхідне обладнання, дрони, виносні антени в тому числі, щоб бути готов, готові зустріти ворога. На території Херсонської області ми займалися і бомбардуванням, тобто скидували бомби на ворога, держали їх там смугу в страхі, тому що тільки коптер підлітає на їхню територію, там просто відбувається таке, що бросають свою роботу е, в укриття, всі бігом починають стріляти, якщо десь бачать, можуть просто стріляти в напрямку звуку. Був такий е, кумедний випадок, коли е, я летів на позицію, ніс е, вог, е, пролітав плавні і случайно побачив в плавнях ворожу групу в кількості трьох осіб, які намагались від мене сховатись, але е, я там певними діями е, їх трошки виманив з під дерев і скинув на них вог, але, але то було трох, трошки невлучно. Зате я за ними гнався після цього ще кілометри два, два з половиною кілометри, я просто над ними висів, і вони бігли, не зупиняючись. Вже двадцять п'ятого числа я був в воєнкоматі, військкоматі і е, відправився воювати. Аеророзвідка, тому що е, у нас є е, один із наших е, друзів, він також в нашій команді, і ми зібралися, і е, чому б ні, чому б не зробити групу, яка буде Робити саме таку роботу, тому що у нас на той час в бригаді не було таких спеціалістів. В Збройних силах України я пройшов короткий курс по управлінню Б П Л А. У нас були там п'ятидневні курси. Цього достатньо було для того, щоб навчитись літати. Останній місяць ми діяли на території Донецької області. Наш робочий день починається з, зі сходом сонця, тобто, щоб наші пташки могли побачити всі дії ворога. Ми сідаємо, знаходимо укриття і починаємо працювати. Тобто політ за польотом і так на протязі всього світового дня. Дрони дуже важливі на фронті, адже це є очі підрозділів, очі артилерії, це є розвідка. Тобто без дрона підрозділ бойовий працює, воює всліпу.